Всім привіт! Дивимося місто Миколаїв. Що заважає припиненню обстрілів в Миколаєві з боку російських загарбників? Так, скажіть мені, будь ласка, що заважає припиненню обстрілів? Які перешкоди для припинення обстрілів? Як швидко це припиниться? Коли припиняться обстріли Миколаєва? Покажіть. Миколаїв. Кажуть, що Миколаїв магічне місто. Скрита угроза над містом висить. Коли припиниться обстріли? Ще буде, ще буде. На майбутнє ще обстріли виходять. Захист. Буде посилено захист. Це літаки будуть. Це Збройні сили України захищають. Так. Не вистачає, чогось не вистачає для захисту, але захист буде. Багато сльоз. Мешканці міста як жертва. Також є предательство. Карта предательства вийшла. Конфлікт. Вибираємо всі карти побільше, щоб більше перешкод прибрати, щоб був мир. На майбутнє також сльози виходять, ще будуть серпень місяць, ще обстріли також будуть. Але ми намагаємося зараз їх прибрати. Вищі сили на дні колоди — це дуже добре. Так, перекриваю. Це Божий захист. Прошу Божого захисту для Миколаєва. Перекриваю негатив. Заперечую, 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 заперечую. Вищі сили, прошу прибрати перешкоди, які заважають припиненню вогню в Миколаєві, припиненню обстрілів по Миколаєву. Так. На зараз зараз тут. Це захисники, це перешкоди. Заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Есть предатель. Заперечую, плани рушу предателям. Заперечую, заперечую, заперечую. Так.
Перекриваю. Перекриваю вищі сили. Прошу захисту для міста Миколаїв. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів. Заперечую, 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 заперечую. Так, це все захист, це карти захисники. Заперечую. Над містом скрита угроза. Це треба прибирати. Заперечую. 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 Прибираю. Так. Перекриваю. Перекриваю негатив. Хай в місті Миколаїв буде мирне небо, хай буде мир. Прибираю всі перешкоди для миру. Перекриваю зцілення. Перекриваю. Ще карту сонце положу. Так, вищі сили, духи роду, ангели-охоронці Миколаєва, прошу захисту для міста. Прошу прибрати всі перешкоди для того, щоб припинилися обстріли міста, щоб над містом було мирне небо і захист. Прошу прибрати всі перешкоди для української армії, щоб звільнити місто Миколаїв від обстрілів. По волі вищих сил. Буде так, буде так, буде так і так буде.